Молоді, підтягнуті та рішучі. Саме такими запам'ятали українці перших поліцейських. Вони прагнуть змін та завжди готові допомогти. Саме це писали люди в соцмережах, докладали фото з новими правоохоронцями і обов'язково додавали хештег «селфі з копом». Першими до служби влітку 2015-го стали патрульні Києва. До кінця осені копи з'явились у Львові, Одесі, Харкові, Ужгороді та Мукачевому. Згодом поліція працювала вже у 34 містах. В чорній формі та на новеньких пріусах вони викликали захоплення. Вони сміливо штрафували мажорів на дорогих авто, без страху евакуювали неправильно припарковані позашляховики з віп-номерами і рятували цуциків. А в столиці патрульний В'ячеслав Харченко, ризикуючи власним життям, врятував з вогню цілу родину. Втім, діставалась копам і щедра порція критики. Вони ганяли стареньких бабусь, які торгували на стихійних ринках та іноді навіть викручували їм руки. З п'яними в смерть мажорами ж навпаки не могли дати собі ради. Вони десятками розбивали новенькі пріуси. Приміром, лише за півроку 2017-го поліцейські розбили понад 460 авто. Стало зрозуміло, патрульні почали втомлюватись.
Звичайні патрульні повинні були там ледь не в дві зміни працювати для того, щоб забезпечувати громадський порядок. Це втома, це відповідно стреси, це відповідно ставлення, спілкування з людьми, і це все виливається в певний негатив.
Іншою проблемою була нестача кадрів. Так в Києві не вистачає майже 1/5 патрульних поліцейських. Але проблема була не лише серед патрулів. Реформа оминула кримінальну поліцію.
Слідчі, оперуповноважені, їхня взаємодія з дільничими, те, як вони розслідують справи, вони залишають бажати кращого.
В кабінетах за зачиненими дверима залишились ті ж самі міліціонери.
Все як було, повним скопом перевели в Нацполіцію. Оцим, ну, це неправильно.
Далі дрібні промахи нової поліції затьмарила низка трагедій. Спочатку розстріл поліцейськими, БМВ з водієм та пасажирами на підпитку.
Всім патрулям Солом'янського району переслідуємо БМВ.
А потім розстріли патрульних в Дніпрі та під Києвом.
Я не трогаю,
Загалом за 2 роки загинули 18 поліцейських, 700 поранено. Активісти причиною вважають недостатню підготовку нових правоохоронців.
А ви хотіли за місяць чогось навчитись? На місяць нічого не навчиш. Все робилось дуже швидко, не зрозумію чому.
Хоча назвати ці 2 роки абсолютно провальними не можна. Нові правоохоронці дослухаються до громадськості та виправляють проблеми. Вони швидко вчаться і постійно вдосконалюються. Новим копам нарешті довіряють. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, рівень довіри 40%. І хоч за даними соцопитувань ця цифра вдвічі менша, це все одно в рази більше того, що мала стара міліція.
В плані спілкування, в плані адекватності спілкування, поліцейські зараз на декілька рівнів вищі, ніж були раніше працівники міліції. Тобто, принаймні, там, <laughs> на першому ж там моменті спілкування тебе не б'ють і не везуть у відділок.
Тож, якщо ставити питання, чи не дарма реформу почали, відповідь однозначна – не дарма. В цьому сходяться різні фахівці. Тепер треба лише пришвидшити процес. І досить скоро Україна матиме ту правоохоронну систему, на яку заслуговує.